Це їдальня Мукачівської школи номер два. Тут безкоштовно харчуються понад чотириста дітей. Це учні перших-четвертих класів, а також діти п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій.
Це що ти сьогодні їв?
Пюре з котлету.
А що найбільше любиш їсти в їдальні?
Пюре з котлету. Я люблю макарони з м'ясом і з подливою.
Смачно тут готують?
Да.
Що найбільше ти любиш їсти в їдальні?
Макарони з м'яском і з капустою. І з компотом.
Наразі у нашій школі це є всі перші четверті класи. В загальному цих діток є триста двадцять п'ять. Харчуються вони практично всі. Якщо ну, по хворобі є відсутні, але всі відвідують їдальню, коли вони є в школі. І також залишилось безкоштовне харчування для пільгової категорії. Воно було і раніше, але зараз це дуже добре, що багато діток можуть отримувати це харчування. Пільгової категорії в нас наразі вісімдесят двоє діток, це від п'ятого по одинадцятий клас. Харчуємо ми відповідно по перспективному меню, ми його е, розробили за допомогою Держпродспоживслужби. Ми його завірили, того, щоб там були використані норми харчування і щоб наші дітки отримали певну, певну кількість калорій.
За словами Наталії Машику, у меню
Овочі – це різні овочеві салати, фрукти, можуть бути яблука, банан, різні напої, чай каркаде, напій шипшини, узвар, різновид гарнірів, якісь каші і, відповідно, м'ясо, і молочні продукти, що були наявні. Бувають соки, але тільки без цукру, які не містять цукор.
на безкоштовне харчування школярів Мукачівської громади спрямували чотирнадцять мільйонів гривень державної субвенції, розповів начальник управління освіти, культури, молоді та спорту міськради Михайло Лабош.
Ця державна субвенція буде основою для того, щоб ми ці договори зареєстрували і вчасно розраховувалися з підприємцями, які надають кейтерингові послуги по харчуванню учнів перших-четвертих класів, зокрема. Це лише частка фінансування, бо тридцять відсотків від загальної вартості харчування з цих чотирнадцяти мільйонів. Окрім того, буде передбачено коштами місцевого бюджету. І крім того, місцевий бюджет дбає про те, щоб охопити всіх учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій також безкоштовним харчуванням. Вартість ми не змінюємо. Розрахунок проведений з суми п'ятдесят гривень на дитину.
За словами Михайла Лабоша, цих грошей має вистачити до кінця цього навчального року.
Інакше кажучи, до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Той залишок, що залишиться, буде перехідним на новий навчальний рік, але очікуємо, знову буде субвенцію державну. Розрахунок субвенції відбувався на учнів перших-четвертих класів нашої громади. По розрахунку нашої громади це чотири тисячі вісімсот тридцять двоє учнів.
Вісім учнів за статусом дітей-чорнобильців не входять до цього числа. Але коштами місцевого бюджету до тих пільгових категорій, їх майже тисячу, ці вісім учнів будуть віднесені і також будуть забезпечені безкоштовним пільговим харчуванням.
Нагадаємо, четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року уряд ухвалив постанову, згідно якої з державного до місцевих бюджетів перераховуватимуть гроші на харчування учнів початкових класів. За словами Михайла Лабоша, у Мукачівській громаді учні перших-четвертих класів безкоштовно харчуються з грудня минулого року.